Ми дуже раді, що сьогодні цей непростий, тяжкий час для Сумщини, для всієї країни, ви знайшли час для того, щоб відвідати нас. І у нас тут зібрані сьогодні п'ятдесят один керівник громад. Тобто це люди, які пройшли двадцять другий рік, які захистили свої громади, захистили населені пункти. Ми жодного міста, районного значення, обласного центру не здали, завдячуючи цим людям, добровольцям і Збройним силам. Шановний пане президент, дозвольте вам запропонувати слово.
Дякую дуже. По-перше, хочу подякувати вам за Сумщину, за те, що ми зберегли надважливий регіон нашої держави, за те, що, в принципі, голова обласної адміністрації, в принципі, все сказав. Головні речі щодо вдячності зберегли, а зараз треба все це відстояти. А, розуміючи, що область прикордонна і йде нанесення важких щоденних ударів по Сумщині, важливий і важливо кожен керівник громади. Люди важливі. Я хочу вам подякувати ще раз за, за захист людей. Це так важливо, але я тут не тільки з вдячністю. Мені передусім я хотів би з вами поговорити, підняти нагальні питання, тому що мені здається, що приємні хвилини нашого діалогу у нас обов'язково ще будуть після завершення і перемоги. Ми без сумніву до цього відносимось, але гарячі питання я б хотів би з вами обговорити. Може, десь щось не почули, десь, знаєте, поки не, не дійшла та чи інша інформація, можемо проговорити, розглянути, у будь-якому випадку спробувати вирішити важливі питання. Сам я був тут, провів ставку, тому що головне, одне з головних питань – це П П О для Сумщини. На цю тему говорили. З вами чимось поділюсь, деякі деталі, вони в процесі і вони не для загалу поки що. Але, тим не менш, у нас були, була кричуща ситуація з Харківщиною, ви пам'ятаєте, найбільша кількість обстрілів. В принципі, вона і залишається, але ми там е, зміцнили трішки небо над Харківщиною. Зараз ми бачимо складну ситуацію Сумщини і в Запоріжжі. Скажу відверто, наноситься велика кількість ударів. І тому <clears throat> не випадково тут я. І е, думаю, що питання П П О важливо. І так, як і питання, яке виходить з П П О, це питання енергетики. Дуже важливо.
Доброго дня, пане президент, шановні присутні. Звісно, кожен з нас мріє про перемогу і питання такого характеру. Нещодавно ви були в Сполучених Штатах Америки.
Була озвучена міжнародному співтовариству програма перемоги. Якщо можете, привідкрити нам якусь завісу, ну, із того, що можна сказати.
План перемоги – це передусім посилення України. Сильна позиція України, геополітична сильна позиція, де Україна буде, в якому безпековому союзі, і посилення України зброєю, яка або є, але на використання є відповідні обмеження, або якої ще немає, а повинна бути в Україні. Є ще деякі деталі, які пов'язані після закінчення війни. Я не вважаю, що просто є сенс сьогодні про це говорити. Вони пов'язані з інвестуванням західних партнерів. Там є пріоритизація цих партнерів згідно того, як вони нам допомагають. Інвестування в Україну. Тобто це не план, як війна завтра закінчиться, а план перемоги, як України бути сильною, щоб закінчити цю війну. Якщо говорити деталі цього плану, це детальна зброя, важка, складна, важлива для враження а, військової інфраструктури Російської Федерації. Це план щодо примусу Росії до дипломатичного закінчення війни. Саме примусу через те, що у України повинна бути сильна позиція. Якщо ви вирішили, ну, зробити Україну сильною, ну, поїхали. А якщо не можете, ну, значить не можете. Да. Не треба на кожному кроці говорити, ми хочемо, щоб Україна перемогла, а ми пропонуємо, якщо хочете, то підтвердіть це діями. От в цьому, на це розрахований цей план. Він не відміняє саміт миру, на якому збираються країни. Він просто тебе дуже сильно посилює. В цьому і тактика. Україна повинна на будь-який майданчик, на будь-який саміт щодо закінчення війни прийти максимально сильною. Ми вважаємо, що це можна зробити за ці найближчі місяці. От приблизно так. Більше деталі, ну зараз а, почуємо щось від партнерів, щось. Я не впевнений, що ми можемо почути абсолютно все. Але є впевнений, що якісь кроки вперед можуть бути. Ну, почуємо обов'язково а, максимальні якісь речі, ну, напевно, без деталізації якоїсь зброї, максимальні речі обов'язково ми суспільству скажемо.
Добрий день, пане президенте, добрий день, Володимир Миколайович, добрий день, наші міністри, присутні і е, колеги.
Доброго дня.
Голова Юнаківської територіальної громади Сіма Олена Олександрівна. Наша громада знаходиться якраз на кордоні з країною-агресором. Через нас почалась Курська операція, яка кожен день потріпає під обстрілами і під кабами. Ми вже багато років спостерігаємо за жорстокістю і цинізмом наших ворогів, які з кожним днем все більше хочуть знищити нашу Україну. Першочергове їхнє завдання – це знищити всю енергетичну систему України, залишити нас в цьому році в темряві, щоб ми залишилися без світла і тепла. Кожний день на нас падають каби, падають і на Шостку, падають на Конотоп, падають на Суми, зруйновують наші підстанції, які подають світло по всій Сумській області. Чому це так стається? Тому що Сумська область знаходиться дуже близько коло державного кордону. І наші всі інфраструктури, наші підстанції дуже недалеко. І тому вони нас достають різним озброєнням. Вони кидають на нас з літаків, з гелікоптерів, б'ють артилерією, чим можуть. Тому в мене до вас, пане президенте, будуть такі два запитання. Перше питання. Я би хотіла від вас почути позицію наших міжнародних партнерів для збільшення нам е, протиповітряної, про зах-, про, по, хвилююся, да, протиповітряної оборони для захисту для всієї України, але в першу чергу для Сумської області, для, для прикордонних громад.
Протиповітряна оборона.
І друге запитання. Я би хотіла, щоб нам наші міжнародні партнери дозволили бити по території Російської Федерації новітньою зброєю наших партнерів, щоб країна-агресор відчула на собі ту боль, яку зараз ми відчуваємо ми. Дякую.
Дякую вам і людям а, з вашої громади. А, дякую за таку позицію. Важливо, а, виключно українську позицію. Ну, по-перше, Курська операція. По-перше, не було би Курської операції, хоч щоб ви знали, була б окупація всіх прикордонних громад Сумщини, включаючи бажання захопити Суми. Тому я тут вдячний нашим військовим передусім. Операція вдала. Головне, що вона не потім, вона превентивна. Те, що вдалося на Сумщині, спочатку не вдалося між нами на Харківщині. Тому що однакові операції тільки на Харківщині вони почали наступ з Харківщини, вони почали цю операцію щодо окупації і буферної зони, зональності по всій державі, те, що вони хотіли. І там ми їх, слава Богу, зупинили. Ми зупинили їх, але тим не менш ви знаєте, якими, якою ціною. На Сумщині вдалося це зробити, і ми зробили те на їх територію, що вони збирались зробити на нашій.
Безумовно, скажу вам так, що стосується, наприклад, плану перемоги, я хочу, щоб ви знали, що відповідна операція є деталлю того плану, про який я не хотів говорити про деталі, ну, щоб ви розуміли, бо є деталі в цьому плані, як я вам сказав, посилення України і послаблення Росії. Друге питання, а, цього мало. Це ми захистили, я вважаю, їх окупацію території Сумщини. Тепер, що стосується не землі, а неба. Те, про що ви сказали, про протиповітряну оборону. Ми тут, тому що, як я і сказав, сьогодні а, вся Україна пріоритет, і ви це сказали, що стосується наших партнерів. Але ми розуміємо, що таке наші червоні зони. Червоні зони, які потерпають найбільший біль через найбільше застосування різних повітряних, повітряної зброї проти України, проти мирного населення. Сумщина – одна з цих областей. На сьогодні вона в цьому списку областей. І, як я вам сказав, після Харківщини у нас є і Дніпровщина, є і Полтавщина. Зрозуміло, на сьогодні Сумщина і Запоріжжя. Запоріжжя, а, ну, на Донбасі просто йде активна стадія. Тобто складніше всього на Донбасі. Ви розумієте, що вони роблять з Покровськом, з Торецьком, тож ви розумієте, що найбільше обстріли там. А потім вже йдуть е, прикордонні області, про які я вже вам сказав. Тобто партнери не займаються тією чи іншою областю. Ми з партнерами займаємось тими чи іншими системами. А далі ми не можемо ставити системи там, де хочеться тому чи іншому партнеру. Так, а воно насам, насамперед таке було спочатку. Чому? Тому що ну, є якісь відносини, то, що є своє бачення. Ну, нам тут, ми тут про справедливість, про справедливість, тому що там, де більше застосовується зброя, там передусім треба захищати. Тому що цілі. Якщо більше застосовується, значить це найбільш близькі були цілі. І зрозуміло, що вони у Сумщину, це для них буферна зона зробити ці кроки і а, використовувати ці бомби та каби, використовувати для того, щоб люди, ну, максимально виїжджали з території, для того, щоб потім окупувати область. Це те саме, що вони а, спробували зробити на Харківщині, те, що вони робили на Донбасі, теж вони ту саму тактику з-, хотіли застосувати тут. Зараз першою частиною, завдяки операції, ще раз, ми справились, я вважаю. Є друга частина – це повітря. На Працюємо з партнерами, щоб збільшили кількість систем і найближчі системи, які будуть приходити, ну, пріоритети ви почули. І я думаю, що ми зможемо посилити протиповітряну оборону Сумщини. Для нас це сьогодні завдання.
У мене питання. Ми бачимо певні успіхи по Курській операції. Зараз це на слуху. Особливо в перші дні ми бачили кількість полонених, які наші Збройні сили захоплюють в полон. Одне з основних завдань нас, як органів місцевого самоврядування, це збереження життя і здоров'я наших жителів. Є в нас люди, які знаходяться в полоні на даний момент Російської Федерації. Питання, чи не збільшить кількість людей в процесі обміну між державами, які повернуться до нас додому? Дякую.
Чи не збільшить?
Да, чи збільшить кількість полонених, які наші обміну?
На, ну, ну, за, ну зараз у нас обмінів стало більше. Була ж велика пауза, не було зовсім обмінів. І тут треба чесно сказати, по-перше, небажання Росії, а по-друге, ну, у них бажання, коли є, накопичується велика кількість людей, зрозуміло, що там внутрішньо вони починають з суспільства в будь-якому випадку тиснути на своє політичне керівництво, і вони розблоковуються. Якщо у нас було мало людей, то, зрозуміло, вони можуть тихо проходити ці періоди. Вони не зацікавлені в обмінах. Зараз у нас було велике поповнення через Курську операцію, ми поміняли достатньо велику частину, кількість людей. Ну, про ці процеси будуть продовжуватися.
Ми вам дуже вдячні за ті відповіді на ті насущні питання, які сьогодні.
Ми вам дякуємо за зустріч.
Дякуємо.
Всього найкращого.
Дуже дякуємо вам.
Слава Україні!